Привіт, любі карапузики! Як ваші справи, як себе почуваєте? Сподіваюсь, добре, настрій чудовий, в очікуванні свого дива. І сьогодні я хочу поговорити, розказати вам про те, навіщо оця олійка. Це мені її передала гарна подруга з Карпат. Сказала, що її лікар радила перед пологами. І це мене надихнуло на те, щоб записати для вас це відео. Тож, навіщо нам олійка для підготовки до пологів? Ця олійка потрібна для того, щоб робити перінеальний масаж. Що таке перінеальний масаж? Це масаж, спрямований на розслаблення, розтягнення, підготовку, кровопостачання тканин, які знаходяться в нас довкола і всередині піхви та анального отвору, а саме для тканин промежини. Для чого нам потрібен цей масаж конкретно, тобто, що ми, яку біль закриє нам цей масаж? Часто, можливо, ви чули, стикалися з тим, що в жінок під час пологів відбуваються розриви, а також їм роблять епізіотомію, а, а людськими <laughs> звичайними не лікарськими термін, термін, термінами це е, значить розріз піхви для того, щоб дитинка вільно вийшла, тому що у всіх жінок буває по-різному, і тканини можуть бути не готові до такого об'єму, до такого навантаження. І ось, звісно, особисто для мене, <laughs> я впевнена, що і для тебе, це неприємна така, неприємний момент, якого б хотілося б уникнути. Тож, окрім того, що я раджу робити, готуватися, взагалі готувати все своє тіло, готувати свою нервову систему, готувати тіло вправами, медитаціями, вчитися розслаблятися, вправами спеціальними для тазового дна, вчити свої м'язи розслаблятися і напружуватися. А, окрім цього, я б радила якісний перінеальний масаж. І так, які правила цього масажу? По-перше, найперше, у вас не має бути протипоказань для цього масажу. Які найпоширеніші протипоказання можуть бути? Це запальні процеси, інфекції піхви і а, взагалі а, сечовивідної системи, знижений імунітет в цілому. Наприклад, ви трошки захворіли там насморк, або ви знаєте, що у вас там трошки підвищені лейкоцити, підвищені більше, ніж норма під час вагітності. Ми не робимо. Також кровотечі, там, молочниця, цистит. Це все ні в якому разі ми не робимо. А, що ще? Що ще? Забула, забула. Але головне, що ви маєте порадитися з лікарем. От там подивитись це відео і одразу бігти купувати олійку не потрібно. У вас назначений прийом з лікарем, або у вас є можливість е, з ним зв'язатися. Ви пишете і питаєте: ось я дізналася те-то, те-то, ось мене це цікавить, чи можу я це робити? І лікар в вашій конкретній ситуації вам вже скаже, вам це можна робити чи ні. Друге, яку олійку обрати? Ця олійка, що я вам показала на початку відео, чесно кажучи, я е, її спробувала використати. І, ну, плюс я ще прочитала е, склад, і я не дуже задоволена. Чому? Тому що у складі є парфумовані композиції незрозумілого походження. Тобто ми не знаємо, що це. По-друге, там є деякі ефірні олії, які можуть подразнювати дуже тендітну шкіру в тій зоні нашій.
І в цілому таке відчуття трошки і склалося. Тому, ну, це не дуже окей. Потім може бути трошки свербіж, печіння. Це, це не має бути ні в якому разі під час такого масажу. Тому я раджу використовувати свіжі, натуральні олійки. Це може бути олія виноградних кісточок, абрикосових кісточок, мигдальна олія. Краще використовувати саме олію, не якийсь там лубрикант, а натуральну олію. По-перше, ну, ви точно знаєте, що це таке, походження цього матеріалу, так, він натуральний, він зволожує там все, окрім того, що допомагає вам робити масаж. І ви спокійні, що це доволі безпечно. Так, ні в якому разі не використовуйте ефірні олії. І якщо ви купуєте якісь спеціальні олії для цього масажу, то дивіться склад. Читайте склад, якщо є щось, що а, вас насторожує, парфумована композиція, якісь хімічні сполуки, а, щось, а, якісь ефірні олії, а, краще їх не використовувати. Тобто це має бути рослинна олія. Можна також використовувати оливкову, оливкову кажу, оливкову краще не треба. А, обліпихову олію. Вона чудовий антисептик, окрім всього того, що м- може дати. Але, по-перше, вона маститься доволі сильно. Тобто це будьте готові до того, що рушник там, чи що ви підкладаєте собі під е, стегна, буде е, замащений. А також вона може пересушувати. Тому також, якщо ви там думаєте собі, що ця олійка, можете спробувати, але вона може от, от, от такі <laughs> мати наслідки. Тобто краще, краще звичайні там виноградні кісточки, абрикосові, мигдальні. Так, з олійкою розібралися. Тепер, як саме, е, хто має робити, так? Її може робити сама собі жінка, але, ну, дівчатка, е, які на тридцять четвертому тижні і, і вище.
Інколи там гігієнічні процедури не дуже зручно зробити, тому масаж собі робити може бути також не дуже зручно, скоріш за все. А, а, до речі, ця, цей, ця процедура показана, а, щоб робити її з, з тридцять четвертого, десь тридцять шостого тижня. Раніше в цьому немає сенсу просто. Так. Тобто, коли тридцять четвертий, тридцять шостий тиждень починаємо. Як часто? Можна робити декілька разів на тиждень. І можна робити, е, в принципі, щодня, але недовго. Це має бути, ну, п'ять, максимум десять хвилин. Так, коли і скільки по часу розібралися. Так, хто робить? А, вже почали говорити, що це може, можеш ти сама собі робити, але краще просити партнера, йому все розказати, пояснити, щоб він був дуже обережний, акуратний, тендітний. І, ну, це буде набагато зручніше, ти зможеш повністю розслабитися, прийняти зручне положення. В якому положенні краще робити? Якщо, ну, якщо вже там нема кому робити, то можна стати, наприклад, одна ніжка на підлозі, друга ніжка на ліжечку або на ванні, і якось, ну, справитися, підібрати собі зручне положення. А, взагалі, краще, щоб розслабитися, робити його лежачи, на бочку, звісно, тому що вже тридцять четвертий тридцять шостий тиждень на спині ми не лежимо, так, пам'ятаємо, що ми перетискаємо а, нашу полу а, вену, і нам може наш стан погіршитися, тому краще цього не робити. На бочку зручне положення, так і робимо. А, перед тим, як зробити цей масаж, ми робимо гігієнічні процедури, щоб все було чистенько, миємо ручки, там все миємо, так? А, стелимо собі чистий великий рушник, підкладаємо там подушечки, щоб нам було зручно ці там п'ять-десять хвилин лежати, поки ми робимо або партнер, партнер там робить. Також це найбільше я б радила знайти досвідченого лікаря-остеопата. Остеопати досвідчені – це ті люди, які не нехтують такими типами масажу. Вони, зазвичай, пройшли відповідне навчання, вони знають чудово анатомію, будову тканин, всього-всього-всього в тому нашому тендітному відділі організму. І вони зазвичай робили такий масаж і можуть зробити, не боючись, не думаючи, що це щось таке страшне там, і ну, що це неетично і так далі. Можна знайти такого лікаря. Якщо ні, то вже ось або ви самі, або партнер. Що стосується, чим ми робимо, так? Ручками. Ручками ми відчуваємо себе найкраще, відчуваємо тканини і все інше. Ручки мають бути чисті, нігтики підстрижені, всі тканинки довкола, все зачищене, дуже-дуже обережно. І то я все-таки радила, що який би манікюр ідеальний не був, але там настільки в нас ніжна шкіра, що все одно щось десь, якась штучка там, і можна зробити собі невеличку ранку, і це буде неприємно. Тому я б все ж таки радила стерильні рукавички відповідного розміру в аптеці. Купуємо, вдягаємо або вдягає партнер, і це буде безпечно, спокійно і приємно. Отже, всі моменти про правила підготовки, нібито я сказала. Якщо щось забуду, то в описанні я додам. І переходимо до техніки виконання. Спершу вводяться два пальчики. Або ці два пальчики, або середні два пальчики. Ну, зазвичай зручніше оці два пальчики. Дуже ніжно, обережно, їх там вони чисті в нас, або в рукавичках помиті, вдягнені рукавички, нанесена олійка. Все м'яко і ніжно вводиться десь на чотири-п'ять сантиметрів. І починаємо робити тиск до а, анального отвору.
М'яко, ніжно, обережно. І розтягуємо. Десь тридцять секунд потягнули, розтягнемо. Можна навіть прям не тягнути, а от трошечки натискаємо, як у остеопатичних техніках буває, ну навіть ти рух без руху, просто є намір такий, є намір цю тканину посунути, так? І потім вже далі, тобто треба війти з нею в контакт, і далі вже можна трошки натискати. І відчуваємо дуже обережно, слідкуй за собою, якщо це робить партнер, то тільки ти відчуваєш якийсь біль, дискомфорт, ти обов'язково говориш і направляєш, чи можна, будь ласка, повільніше, чи не так сильно тисни, чи взагалі, якщо зовсім вже неприємно стає, є якийсь біль, печіння, ще щось, обов'язково закінчуємо цю практику, закінчуємо, теплою водичкою підмиваємося, можна чимось антисептичним підмитися, безпечним, там, наприклад, водичкою з хлорофіліптом. Тобто все, закінчуємо, якщо нам не, не окей. Якщо все добре, то продовжуємо. тридцять секунд трошки розтягнули, відпустили, дали відпочити десь також тридцять секунд. І знову. І так десь п'ять підходів. Потім можна почати розтягувати вже в сторони тканини піхви. То ми тиснули більш до анального отвору, а тепер в сторони. Як коли дзеркало у гінеколога вводиться, да, воно буває, коли розширюється, то воно розширюється зазвичай в сторони. Також так само обережненько тридцять секунд потягнули, відпустили, тридцять секунд натисли, відпустили. І ось так можна чергувати. Сама практика десь може займати дві, ну, можна почати там з двох, п'яти, максимум десять хвилин, я не знаю, може це вже забагато буде.
Ось. І спостерігаєш під час цього всього обов'язково за своїми відчуттями, наскільки тобі комфортно, наскільки це приємно, наскільки ти можеш розслаблятися. Можна собі допомагати диханням, якщо важко, якщо є якийсь там психологічний дискомфорт, якщо це тобі робить партнер або а, остеопат, то допомагаєш собі диханням, щоб розслабитися глибоким диханням, так, спокійним. Ось. Закінчили, полежала трошки, відчула це розслаблення. Важливо бути в теплі. І якщо все добре, я б радила, наприклад, почати там через день-два, а потім вже ближче до пологів можна а, зменшувати проміжок часу між практиками і робити щодня. Але обов'язково консультуйся зі своїм лікарем, обов'язково всі правила виконуй, використовуй правильну олійку, адекватного партнера, <laughs> що він тобі робить, адекватного лікаря. Якщо неприємно, не роби цього. І налаштовуй себе на позитив. Відчувай, що це справді тобі допомагає, справді, от прям уявляй, що це реально працює і спрацює в пологах, і прям вислизне малюк, і все буде супер, в тебе там все чудово буде без розривів, е, загоїться, там, якщо щось трошечки, якісь там тріщинки, все загоїться чудово, все змащене. До речі, під час пологів часто ж лікарі також використовують олійку, тому якщо ти вже купувала цю олійку натуральну і її маєш, то бери з собою в роддом і от показуй лікарю, скажи, що ось в мене вже є, мені нічого там не треба вашого. Використовуйте, будь ласка, оцю перевірену, якісну, свіжу, натуральну. Ось. На цьому в мене все. Сподіваюсь, вам було цікаво, корисно. Можливо, я думаю, що дехто з вас відчув певний психологічний, такий, можливо, емоційний супротив.
Це нормально. Якщо ви так відчуваєте і вам не окей, не хочете, якщо ви всередині зажимаєтесь, то або поговоріть про це зі своїм лікарем, з подругою, з психотерапевтом, або, ну, якщо цей супротив не йде, то краще не робити, ніж робити насильно. Це має бути в кайф, має бути приємно, має бути з настроєм, що це реально спрацює для тебе і для твого малюка. Бережи себе, гарного тобі самопочуття і пологів. І обов'язково лайк, підписка, якщо тобі було цікаво, корисно. І пиши в коментарях свою думку, пиши в коментарях, що, які в тебе враження, якщо ти вже робила цей масаж, тобі робили цей масаж, чи, можливо, якось інакше робили, аніж я описувала. І обов'язково розказуй, як ти робила, якщо ти робила після цього відео. Ваш фідбек для мене дуже важливий. Дякую.